Я потрапила в місце, де панує гармонія, а кожна рослина має свою мелодію. Це сад, в якому щодня розповідається нова історія, тому що він змінюється. Злакові дарують динаміку, ніби хвилі на вітрі. Газон – м'який килим, який збирає всі елементи в єдине ціле. Квітучі багаторічники додають яскравих акцентів і змінюють настрій у різні пори року. А строгі форми, поодинокі дерева чи стрижена огорожа надають композиціям впевненості і завершеності. Сад в природньому стилі – це живий організм, він не буває однаковим, завжди дивує і дарує нові відчуття. Саме таким є сад, створений руками ландшафтного дизайнера Андрія Каранди. Тут можна не тільки надихнутися ідеями для власного саду, а й придбати рослини, які стануть його справжньою окрасою. А ви б хотіли вирушити на екскурсію в цей сад натхнення?